Знайшов таку деталь від газової плити. Приміряв на трактор замість щитка приборів. Стає чітко, як наче тут і була ця деталь, а буде щиток приборів тут стояти. І другий прибор, який в мене є, це з якогось трактора такий датчик температури води, але я його приспособив сюди під кожух, під кожух циліндра. Він там стоїть. Примітивно можна контролювати температуру двигуна. В робочому режимі стрілка е, знаходиться в зеленій зоні, тобто від вісімдесяти до ста градусів. Так. Зроблю кріплення, виріжу під е, датчик температури отвір. Буде такий примітивний щиток приборів. Зробив отвір під датчик температури, підкріплення датчику, підкріплення датчику мотогодин. Спеціальних кріплень не робив, прикрутив на саморізи, стає на профільну трубу, притик, притягується, все.
Чітко. Ручний газ. Тут впритик. Я не підрізав, буде і так. Зараз знімаю, а якщо знайду фарбу, задую, щоб не була біла ця фарба, не кидалася в очі. Пофарбував щиток приборів. Класно виглядає. Тепер прийдеться фарбувати трактора із-за цієї панельки. Встановив щиток приборів. Поки що два датчика. По мірі необхідності буду встановлювати ще. Трохи не вгадав з кольором. Коли буду встановлювати ще якісь датчики, перефарбую в жовтий колір.